Ну що, всім привіт! Давненько я не записував нових влогів для вас, чесно кажучи, тому радий вас бачити. Може, буду трошки десь щось там запихатися, попихатися і тупити, але вмотивований на те, щоб трохи змінити контент, зробити його більш якісним, ніж він є для вас зараз. Так. Світла у нас немає. В цьому плані у нас нічого не міняється, звісно ж таки. Так, ідемо зараз розтопимо. Щось машина під'їхала, чи мені показалось. Погода, власне, ось така. <laughs> Зимова-зимова. У нас сьогодні 15 січня чи 14 січня, ну, краще січня. Якесь там. Не пам'ятаю яке, але сама суть. Погода, самі бачите, яка. Не в роті без зима. І сьогодні четверг, а четверг у нас, власне, пакування. І я йду розтопити. Ну, ви в курсі цього всього діла. Вже неоднократно це все бачили, якщо, звісно ж, дивилися. Розтопимо буржуйку, щоб було більш-менш тепло. Не дуже думаю, що ми будемо дуже довго тут затримуватися, бо все ж таки холодно. Хоча я вам хочу сказати, що і в квартирі зараз пиздець як холодно. Так, знову ж таки світло. Ой, тут, звісно, в складі в мене пізда повна. Через те, що холодрига, знаходитись, їбать, падаю. Знаходитись тут, ну, блядь, ну реально не хочеться. Ну хулі ти тут будеш робити, коли тут піздець холодно. Поэтому ти в кращому випадку приходиш, биро й то все запаковуєш і просто робиш сйобен the beach, того що ти, блядь, замерзаєш. Так, там у нас що, пусто, нічого нема. Мені потрібні дрова. Заготовок у мене вже ніхера тут немає. Мені потрібні якісь трусіля, щоб щось розтопити, правильно? Так. Я не знаю, чи в мене якісь труси тут поставались. А, вон, бачу, лівчик є. Давайте. Давайте такий лівчик. Підемо. <laughs> Закинемо в розход, а хулі. Так, що нам іще робити? Ну, як не лівчиками топити. Так, лівчик це в нас піде, тут піде.
Но до лівчика мені потрібні якісь дрова і трохи сухих, перш за все. Тому що ті, що будуть з надвору, вони, в принципі, як? Вони то сухі, їм уже лет да лет, як то кажуть. Але фішка в тому, що крім того, що їм лет да лет, вони ще ну, трохи, блядь, в снігу. В усій цій байді. Я думаю, ви розумієте, про що я, да. Так, як там сюди? Да, в мене тут є всяка хуєта. Так, коробки ці нахуй. Всяка хуєта, яку я колись пиляв, але я, ну, типу, це таке, що ще можна щось з ним колись зробити. У мене десь були прямо остатки, остатки, типа, блять, як вам пояснити, хуй знає. Короче, ну, от прям, типа, сміття, сміття, але дерево. Отак от. І там, блядь, був просто велетенський 30-кілограмовий ящик, який я хуй знає де приткнув. Все, я вже починаю замерзати, вже трохи не йде. О, жесть так, скоріше за все, воно десь тут. Питання тільки в тому, де саме. Як ви можете побачити, тут у мене теж дохуяшеньки всьогошеньки. Як знайти мені те, що мені треба, я без поняття. От таку, да. Десь приткнув, їбать, і хуй зна, де сам і приткнув. Ладно, поїбать. Пішли на вулицю по дрова. Ой, бля. Це моя база. Распиздяйство по жизни, нахуй. Если що, так що не дивуйтеся. А, хули вам дивуватися, вам ли не похуй вообще, я думаю, да? Чувак думає, їбать, ти возомнив, конечно, себе, їбать, всім похую. Дивляться, їбать, подивитися, чисто який ти лашпен. О! А, ебать, в ногу нахуй штрикнуло. Ти чо, хуйня нахуй? Ще як уєбу. Так, короче, тут оцей кронштейн, чи як воно, блядь, назвати, кріплення це, що я брав. Єбана хуйня, надо все-таки було брати те, що дорожче. Ну я хотів просто подивитися, що на мені підійде.
Я знаю, що воно мені підійде, треба заказати дорожче, воно, блядь, там різниця в 400 гривень була чи в 600, я не пам'ятаю. Це, коротше, щось 200. А ти, їбать, як не 600, так 800. Ну, щось таке, поняв. Ну, воно там прям плотно фіксується, не так, як ця хуйта. Єдине, що, я не знаю, чи те, що плотно фіксується, їбать, воно надівається нормально на куртку і цю всю хуєту, бо там, типа, лямками йде. Типу, на грудак надівається. Но там стабілізація буде получше. Там не буде точно так трясти, як в мене трясе тут. Тому що тут у мене, бля, трясе постійно. І тут через те, що воно фіксується, от, ну, тримач, оце тримач, і він отак фіксується болтом, і цей болт сам по собі крепко не фіксується, і коли я двигаюся, він постійно злизується вниз, і у вас камера падає. Як у мене хуй їбать надо. Возраст, возраст. Так, раз, два. Але цього мало, я хочу прям нормально щас загрузити. І оце, о, ну це прям хорош. Щоб розтопити і піти нахуй грітись в хату. Оп, і пішли. Так. Коротше, будуть певні категорії у влогові. Буде категорія піздіжа за роботою, за ноутом. Кстати, я за ноутом вже не по... О, падаю, падаю, падаю. Стою. За ноутом уже, їбать, давненько не працював. Я, коротше, в мене люті канікули видалися. Чисто забив на все хуй. І відпочивав, їбать, від усього. Власне, і VLOG не записував. У вас то була перерва, то не було перерви, то ви бачили влоги, то ви не бачили влоги. Коротше, все залежало від того, наскільки мені було впадло або не було впадло. Отак от. То зараз уже я стабілізувався, вже війшов в ритм і працюю окей. Так, у мене десь тут біо хуєво було. Хуй, їбать холодно, ви не представляєте просто. Ну що, їбать, я розтоплю, вам тут все одно ніхуя щас видно не буде. Так, ну що, вроді як розтопив, зайняло це буквально хо 2 минути. Фу, чадить сюди, їбать, сука, видно. Троханчику витяжку снігу нападало.
Трохи посидимо, подивимось, чи нормально прогорить. Якщо нормально прогорає, то в принципі наша робота тут на зараз закінчилася. Йдемо в хату і годинки через 3 виходимо, коли воно все більш-менш протопиться. Та й все. Все, вилазимо. Вроді як більш-менш нормально воно топе. Лучше через півгодинки вийдемо ще і перевіримо то все діло, щоб просто так не втикати. Ну, на дворі, звісно, погода заєбісь. Я не знаю, я балдею. Балдею чи балдів би, якби в хаті було тепло, знаєш, типа вийшов на двір, там покайфував, пішов на горочку, їбать, покатався, да? Зліпив там якусь бабу снігову, сніжки покидав і пішов назад. Але в нинішніх реаліях це все, от, їбать, повна залупа. І вперше, ну як вперше, це вже п'ятий рік, як хочеться, щоб зими, в принципі, не було. Бо кожна зима це просто треш, це просто дізмораль, це ад, їбать. Тому що, бля, як би жарко літо не було, то все хуйня по сравненню з тим, коли тобі холодно. Коли тобі холодно і ти не можеш ніхуя ні протопити нічого, їбать. В квартирі на постійній основі 8 градусів. Зараз це вже просто по дефолту. Світла 4, ну так, від 3 до 5 годин на добу. І по ітогу виходить, що ти просто деградуєш весь цей час. Тому що ніхера ти робити, по суті, толкового не можеш. І все. Ой. Так, і по ітогу у нас із приколів, коротше, початку 26-го року це те, що в Полтаві ж обрали нового очільника ОВА. Цей новий очільник ОВА чмо ще те нахуй вирішив, що наша ця... Коротше, у нас є в Полтаві водоканал, а так як ми не в Полтаві, у нас є типа аналог водоканалу, це Мрія.
Типа товариство, яке займається водою в нашій місцевості. Коротше, це, ну, це не думайте, що таке тут. Я просто приходжу, залазю під одіяло, намагаюся нагрітися. Надо щось зробити, виліз і обратно шниряю туди. І зараз я теж добалакаю з вами, роздінуся, залізу під одіяло, бо нереально знаходитися в квартирі просто працюючи. Через то і, власне, газ ніколи не вимикається. І вся ця байда. Так от, новий очільник вирішив, що наша контора води не підпадає під, власне, цей, скажи ти, скажу і я, критичну інфраструктуру. І тепер у нас на постійній основі немає води. Щоб ви розуміли, у нас в кращому випадку є вода 30 хвилин на добу. 30 йобаних хвилин. Тому що вимикають світло постійно. А так як ми в селові, то працює система башти. Башта має бути наповнена. Поки є наповнена башта, є вода в людей. А, відповідно, світло вимкнули. Світло немає дохуя часу, башта закінчується, світло вмикають на годину-півтори. Башта за цей час не встигає наповнитися, бо вона велика, резервуар великий, насоси не встигають накачати. А світло опять вимикається, води в башті немає, ми не отримуємо води. І так ПКД, типу вкил-викил, вкил-викил, і в кращому випадку нам попадає десь 30-40 хвилин води під напором, щоб могла включитися колонка, і ми могли покупатися. Це просто піздець. Постиратися нельзя, стиралки не працюють, покупатися нельзя, посуд помити нельзя, ніхуя нельзя. Це просто ад начався. Ну от просто вообще ад. До цього було хуйово, но коли ПКД виключається вода і ще й немає води, то це вообще пізда. Так що такі от діла, друзі. Не знаю. Формат цей буде значно частіше. Формат буде не дуже довгим, але буду намагатись робити його більш цікавим і більш змістовним. І, як завжди, два відео на добу ви маєте отримувати. Всім дякую.